Бабі Ганні було вже за 70. Дітей вона не мала, так життя склалося. З чоловіком прожила недовго, його рано не стало. А далі робота, город, худоба, кури та ото все доля. Люди казали, що вона добра, хоч і мовчазна. Зналась на травах, лікувала сусідів, до церкви ходила щонеділі. Вона вже звикла до тиші в хаті. Вранці молитва, вдень город, увечері телевізор та спогади. Але душа десь глибоко все одно тужила. Інколи снився дитячий сміх, а вона прокидалася із сльозами. Того літа в село приїхала молода жінка, вчителька Алла, висока, струнка з тихими очима і трохи втомленою посмішкою. Їй було трохи за 30. Вона не приховувала, у місті не прижилась. З чоловіком не склалося, дітей нема, а час іде. Спершу зупинилась у шкільному гуртожитку, але там сиро, незатишно, та ще й з дощем потекло із стелі. «І нащо ти там мерзнеш?» – сказала баба Ганна, коли побачила її біля магазину в мокрих черевиках. «Та нічого, привикну. Не треба привикати до холоду, до нього і так життя привчає. Переходь до мене, хата велика, кімната вільна, я не кусаюся». Алла спершу соромилася, але таки зібрала речі і перебралася. І відтоді все якось змінилося. Вони швидко порозумілися. Баба Ганна показувала, як правильно садити моркву, як варити варення з дикої шовковиці, а Алла читала їй вечорами книжки вголос, вчила користуватися телефоном. Їм було добре разом, затишно. Ганна не раз дивилась на неї і думала, що хотіла б мати таку дочку. А Алла ставилась до неї як до мами. Інколи Алла входила на подвір'я вранці, сідала на лавку і тихо мріяла. Дивилась на туман над городами, на груші, що ронили перші плоди, і думала, чи буде ще в її житті щастя. А баба Ганна, коли це бачила, тільки зітхала. От прийде ще твоя весна, дитино. Вона не по паспорту приходить, а коли доля так захоче. Одного дня в школу привіз дрова Тарас. Хлопець з села працював у лісництві, високий, сильний, але з очима, в яких жила тиха розважливість. Коли Алла вийшла до нього, щоб подякувати, він зніяковіло зняв кашкета. «То ви наша нова вчителька?» «Так, уже другий місяць тут. Село наше трохи сонне, але не бійтеся, звикнете, тут люди добрі». Після того він частіше став з'являтися біля школи. Привозив дрова, лагодив паркан, якось навіть полагодив старий велосипед Алли. А одного разу сказав: «Може, підете зі мною в неділю на ярмарок у райцентр?» «А ти не боїшся, що всі побачать і почнуть пліткувати?» – засміялась вона. «Нехай пліткують. У селі, як і вулиця, якщо не ходити, проросте травою». Алла не знала, як це сталося, але серце її розтануло. Вона чекала Тараса, як весни після зими, і хоч нічого між ними не було, душа вже співала. Баба Ганна тільки посміхалася краєчком губ. Та якось ввечері Алла прийшла додому бліда. «Що сталося?» – запитала літня жінка. «Він заручений, тітко Ганна, з Оленою з пошти. Усі це знають, тільки я. А він тобі сказав? Ні, але я чула, як сусідка порадила їй весільну сукню. Я не можу цього зробити. Я поїду в місто, де мене ніхто не знає, і йому так буде легше».
Ганна не сперечалася, хоча й не хотіла відпускати Аллу, бо вже до неї звикла. Вона тільки дала Аллі теплу хустку і сказала: «Не тікає щастя, якщо воно твоє, але піти теж іноді треба, щоб хтось пішов за тобою». Алла поїхала рано вранці, а за день приїхав Тарас. «Де вона?» «Пішла, бо не хоче ставати між тобою і кимось іншим», відповіла Ганна. «Це правда, що ти заручений?» «Розумієте, я справді зустрічався з Оленкою, але офіційно пропозиції їй не робив, бо не був упевнений, що це саме та жінка, яка мені потрібна. А потім я побачив Аллу і наче пропав. Я без неї тепер уже точно не зможу. Синку, таке життя, тільки тобі вирішувати, з ким бути». Він нічого не сказав, тільки глянув у бік дороги і сів на мотоцикл. Через 2 дні вони повернулись разом. Втомлені, усміхнені. Тарас підійшов до баби Ганни, став на одне коліно і сказав: «Анна Іванівна, можна я візьму вашу Аллу собі за дружину?» Літня жінка засміялася. «Та бери уже, якщо наздогнав, але дивися, щоб не загубив знову». Весілля було просте, по-сільському щире, а баба Ганна сиділа під яблунею і дивилась на молодих. Серце, яке колись так боліло від самотності, було повне, як миска з вишнями на літній лавці. Вона вже й не мріяла, що буде ще мати родину, і не завжди щастя приходить тоді, коли його чекаєш. Іноді воно приходить пізніше, але точно вчасно.